Гаряча ціна двісті шістдесят гривень за класні худі та світшоти відомих брендів для жінок, для модниць. Е, В лоті буде дванадцять різних світшотів, худі, ціна одного двісті шістдесят гривень, ціна лоту три тисячі сто двадцять. Будуть вони в розмірах L чотири, M чотири, S три, X S один. І будуть ось такі е, класні тут моделі. Буде ось таке гарне худі кольору фуксія. Воно йде на флісі, тепленьке. Гаррі Поттер для фанатів. Е, Також будуть отакі класні діснеївські світшотики, буде такий яскраво рожевий. Отакий буде ніжно-рожевий колір, буде худі дуже прикольне, отакого бускового кольору. Також буде ось таке біленьке худі гарне з карманчиками, з Мікі Маусом. Ось такий сірий буде прикольний. Дуже класна тканина, класна якість. Е, Такий лот лише один. Ціна одного двісті шістдесят гривень. І для замовлення такого класного лоту звертайтесь до наших менеджерів. Заробляємо разом.